Привіт, зайчику, ти чому плачеш? Мені холодно і морозно, а ти хто? Я сніжинка, прийшла зима, і я разом з нею. Бачиш, скільки у мене сестричок, всю землю вкрили. А що таке зима? Розкажи мені, я не знаю. Ти вдягай зимову шубку, і я тобі розповім. Стане тепліше і веселіше. Ой, справді так дуже тепленько. Зима приходить після осені, снігу, морозам, заметілю, і люди, і тварини одягають теплі шуби і шапки. Зима буває суворою, холодною, а буває веселою, тому що всі малята люблять зимові розваги. Я теж люблю грати, давай пограємо. Давай пограємо і малят запросимо до себе гратися. Малята, візьміть шматочок ваточки і уявіть собі, що це сніжинка. Потрібно носиком набрати повітря і ротиком дути на сніжинку. Один, два, три, почали! Як весело, мені дуже сподобалось! Зима приносить нам багато веселих свят. На Новий рік прикрашають ялинки. Я теж хотів би прикрасити, але іграшок немає. Поглянь, що це? А що це за торбинка під ялинкою? Мабуть, чарівна. Так це ж кульки для ялинки. Малята, допоможіть нам назвати, якого вони кольору. Так, червона. Вірно, синя. Молодці, жовта. Так, це зелена. А, яка гарна ялиночка у нас вийшла! Супер! А давайте для нашої зимоньки вивчимо віршик чистомовку. Повторюйте за мною. Ма-ма-ма, прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам. Дякую тобі, сніжиночко, і вам, малята, до побачення.